Валерій, представник Кіровоградської сотні, розповідає, вчора євромайданівців намагалися спровокувати. Він особисто розпізнавав та випроваджував таких провокаторів за межі Майдану.
Вчора були, скажу вам, провокатори. Я одного навіть там вигнав, сказав: "Красавець, точно СБУшник". Я в них все розумію, сам, перебачте, колись в тих органах працював.
Бачив провокаторів і Олег, волонтер першої барикади охорони на вулиці Інститутській. Так звані тітушки вчора неодноразово намагалися потрапити в євромістечко.
Два рази пробігали так називаємо волонтери Партії регіонів, їх називають це, спортивного вигляду, там, скажімо так, молодики, їх було чоловік 40-50. Перший раз були більш такі діти, вони намагалися тут пробігти сюди. Ну, їх не дуже такі були спритні, їх погнали раз, потім під ранок вже прийшли більш серйозно, так само їх відбили.
Антон – ветеран війни в Афганістані. Вчора він потрапив під обстріл картечі. Під час кривавої бійні був на вулиці Грушевського. Організовував коридор для Віталія Кличка, витягував жінку з-під автобусу. Каже, такої ненависті, як в очах бійців «Беркуту», не бачив навіть на війні.
Я лично вытаскивал, женщина осталась под автобусом. Я закрыл ее собой и выводил. Меня с 5 метров расстреливали резиновой картечью. Слава богу, что я был в бронежилете. Когда беркутенок понял, три раза в меня выстрелил, понял, что я в бронежилете, он поднял ствол именно на уровне лица.
Активісти Євромайдану підтримують активні дії у боротьбі з чинною владою. Вони вимагають в першу чергу відставки чинного президента.
Хіба Янукович, якби він нормальний був президент, він би дав вже зразу вказівку міліції припинити ці дії.
Сергій, почувши про вчорашні події на Грушевського, сьогодні з самого ранку вийшов на Майдан, щоб підтримати протестувальників.
Я просто увидел, что мало людей на Майдане. Я пришел, чтобы создать массовость.
До медустанов звертаються чисельні постраждалі від сутичок на Грушевського.
Дуже велика кількість людей звертаються сьогодні до лікарів, тому що є навіть такі, що рвані рани. Рвані рани – це від знов-таки тих гранат, які вони кидають.
Чим завершиться протистояння, невідомо. Сьогодні зранку мали відбутися перемовини опозиціонерів та чинної влади. Про що домовилися, невідомо. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».